Доброго вечора, глядачі, доброго вечора, студія. Ми зараз, наша знімальна група знаходиться в студії Союз ТВ, в приміщенні телеканалу Союз ТВ, де відбувались теледебати. Зараз до нас має приєднатися Сергій Іванович Сухомлин, який на цих теледебатах був один, оскільки Любов Володимирівна не прийшла. Теледебати тривали годину, і зараз ми будемо шукати його, аби з ним поспілкуватись. Сергій Іванович уже виходить до нас. Сергій Іванович, вітаю вас. От в мене є декілька запитань до вас. Перше питання: чи підете ви провідати в лікарню Любов Володимирівну?
Но если действительно информация подтвердится, это человек, который действительно вызывает у меня уважение, как мама. Мы с этим человеком очень долго работали вместе, и действительно я обязательно поеду проведать Любовь Владимировну.
І наступне запитання: як ви вважаєте, ці теледебати, які сьогодні відбулись, чи були вони успішні для вас, як ви їх оцінюєте?
Я думаю, что оценивать дебаты должен прежде всего житомиряне и должны оценивать избиратели, а не сами кандидаты. Сам кандидат может себе нравиться, может не нравиться, он может выглядеть умным или не очень, а житомиряне сделают правильный выбор.
Дякую вам. Дякую вам, що знайшли хвилинку до нас приєднатись. Нагадаю, ми зараз в студії Союз ТВ і щойно спілкувалися із одним із претендентів на посаду міського голови Сергієм Сухомлиним. Дякую вам за увагу. Це був Дмитро Клименко, Юлія Парух. Студія.